Ми сьогодні носили квіти не на свято, а на могилу. Вшанували пам'ять героїв, що за нас свою кров пролили. Ми дивились у очі тілу, нею жінка згорьована стала. Серед фото у піксельних формах доня тата портрет обіймала.
Наше горе зросло у пісню, воно люттю кривавою стало і злетіло далеко увись, ту красу неземну увібрало і вернулося у саме серце, запалило його скорботу й несвідомо сказало болю: вгамуватись пора, до роботи.
Ріжуть ножиці гострі стрічки, на життя ми бійцям сплітаємо із квадратиків і косичок. Ми молитву свою складаємо. Бережіть і доньку, і сина, дайте сили сестрі і брату, поверніть чоловіка й дружину, хай у всіх буде мама й тато.
Розливається коло за колом, віск гарячий, неначе проміння, подарує вогню тепло, і душевне тепло нетлінне. Хай окопні свічки несміливі стануть затишком злими ночами, заховають в тумані густім і не викажуть їх ворогам.
Обереги плетем найміцніші, в них ми пращурів силу вкладаємо, в них молитви, пісні і вірші, хай їх янголи оберігають. У малюнках й листах пломеніє наша щира повага й надія, олівцями і пензлями вміло намалюймо дитячу мрію.
Україна моєї мрії, де дитинство радістю сяє, де батьки виховують діток, а не втративши їх, riдають, де збирають пахощі й квіти, у яскраві вінки вплітають, де загадують щире бажання і на торті свічки задувають.
Україна моєї мрії світла, вільна і незалежна, де у серці живуть надії, і люди живуть, як належить. Україна моєї мрії неподільна, сильна держава, де під прапором жовто-блакитним розквітає героям слава. Ну а поки в важку хвилину, як війни часи настали, ми, діти твої, Україно, на захист матері стали.